Їхня музика була в рекламі з Девідом Бекхемом, саундтреці до серіалу «Фарго»,
We're done here.
фільму «Гіркі жнива», «Вулкан», «Гуцулка Ксеня», «Дике поле», мультфільму «Мавка. Лісова пісня», де вони також знімалися. Вони переосмислили Довженківську землю своїм компонуванням. Вони виступили на головних музичних фестивалях світу, двічі на Гластонбері, на Пікатоні, в Омаді, Сігеті. На вечірньому шоу BBC «Later with Jools Holland» та на головних альтернативних радіо світу зі своїми лайвами. І це я ще не згадувала про десятки світових, європейських та американських турів. Коли говорять про українські гурти, які стали популярними за кордоном, їх згадують першими. Коли говорять про гурти, які популяризували фольк в Україні та експерименти з ним, їх згадують першими. Я Юля, і сьогодні ми говоримо з DakhaBrakha. Мені 24 роки, а гурту DakhaBrakha 20 років. <laughs> І як я проводжу якісь рефлексії про своє життя впродовж цього часу, сьогодні я хочу провести трошечки рефлексію про те, яким був гурт DakhaBrakha протягом цих 20 років, і хочу зробити це з Марком Галаневичем. Привіт.
Добро здоров'я.
Я зразу, да, так почала.
Тут прекрасно почала. Вітаю тебе з тим, що тобі 24 роки.
Спершу я б хотіла відкатитись на 20 років назад.
Коли тобі 4 було.
Коли мені було 4, да. Тож як заснувалась DakhaBrakha? Почалося все з театру «Дах», яким керував Влад Троїцький. Там Марко Галаневич працював актором, звукорежисером, освітлювачем, монтажником.
Крізь дах проходило багато різних і фольклористів, і музикантів, різних митців. Він відкрився в 94-му році, і ось весь цей час Влад там його планував, щоб це був як там готель мистецтв, щоб там відбувалося повно всяких подій. Були цікаві проекти з Божичами, були проекти з Древом. Якраз один з учасників Божичів Валерій Гладунець запросив своїх коліжанок із фольклорного гурту «Кралиця». І тоді якраз вони разом з Олегом Скрипкою Я говорю про Влада, організовували такі вечорниці, а-ля салони. І от на таких салонах, і можна сказати, що народилась DakhaBrakha. Влад почав робити нову виставу, і, власне, це був пролог до Макбета. І, власне, спочатку ми просто робили музику для цієї вистави.
Склад DakhaBrakha протягом усього цього часу фактично залишається незмінним: Марко Галаневич, Олена Цибульська, Ніна Гаранецька, Ірина Коваленко. А ідеологом гурту вважають режисера Влада Троїцького. Перший виступ DakhaBrakha відбувся у 2004 році на свято Трійці. Тож щороку день народження гурту відзначають саме в цей день.
Це цікаво, що Троїця ж, ну, релігійне свято, яке міняється кожного року. І так само ми і святкуємо свій день народження, міняючи його.
Перший альбом DakhaBrakha вийшов у 2006 році і називався «На добраніч». Він містив 18 пісень і тривав 1 годину 18 хвилин. Цей альбом ви не знайдете на стрімінгах. Та ось вам відгук на нього на сайті тогочасного онлайн-магазину музики «Умка» від співзасновника Антона Йожика Лейби. Ви зараз вперше у житті почуєте альбом «На добраніч» гурту DakhaBrakha. Тільки перші кілька секунд може здаватися, ніби тут ти почуєш щось знайоме, щось таке цілком українське, таке автентичне, архаїчне. Ну то знайте, нічого подібного ви тут не почуєте. Здається, ніби тут присутні підсвідомі коди не тільки людини, а й всього живого, що є на цій землі, і самої землі. Тому що все, що є живим, неодмінно відгукається на цю музику, так чи інакше.
Ми наробили певну кількість матеріалу, композиції, зрозуміли, що треба це записати. Ми вирішили записати його концертно в театрі «Дах». Звукорежисер приїхав, що ні, сказав, ми не будемо тут писатись, тому що у вас тут щось гуде постійно. І воно гуділо, але ми все одно записали, тому що це був для нас найкращий простір, безкоштовний простір. Ну, зараз ми цей альбом не слухаємо, звичайно.
Не хочеться вертатись.
Не хочеться вертатись до джерел. Ми, в принципі, не дуже слухаємо наші пісні. Записуємо альбоми завжди з великими зусиллями, скрежетом, притираннями. Ну, це, мабуть, одне з найскладніших, що є, ну, як на мене, в музичній професії.
Наступним альбомом DakhaBrakha були «Ягодки». От його ви вже знайдете на стрімінгах. Він містив перевидання кількох пісень минулого альбому, а також один з головних хітів гурту «Шо з-под дуба». Ця пісня стала саундтреком реклами для бренду гоління Девіда Бекхема. Використовувалась у серіалі «Фарго», «Спіймати Кайдаша», фільмах «Межа» та «Не один дома». Загалом у гурту налічується 6 сольних альбомів та один спільний із білоруським гуртом «Портмоне». І зараз DakhaBrakha працює над 8-м лонгплеєм.
Улюблений твій альбом DakhaBrakha.
Що там взагалі? Що там за альбоми?
То вже ти скажи мені.
Хотів би сказати, що той, що останній записаний був, але Да, так і скажу. Той, що був останній.
Аламбарі був останній. Чи...
Аламбарі.
Да? Окей.
Але майбутній буде ще краще.
Коли він буде?
Стане улюблений.
Також учасники DakhaBrakha брали участь у інших музичних проектах. Так, Марко Галаневич заснував гурт Oi Sound System, а Ніна Гаренецька свого часу виступала разом з Dakh Daughters. Що ж, цього разу я за кадром, тому що під час концерту я захворіла на ковід. Так, він все ще існує. Тож буду пояснювати, що відбувається звідси. Ми вирішили опитати людей у черзі на концерт DakhaBrakha, як вони дізналися про гурт та за що вони його люблять.
Десь почула і пішла перший раз, це був КПІ, потім Жовтневий, потім Україна. Це четвертий раз. Веду свою доньку і подругу, вони ще не чули. А я геть зовсім фанат DakhaBrakha. Улюблена пісня «Карпатський реп».
Моя мама сказала, що я знаю такий кльовий гурт DakhaBrakha, і у них така дуже цікава музика, не схожа на інших. Ну і таким чином я познайомилась з творчістю DakhaBrakha від мами.
Я побачив їхній виступ на KEXP Radio. І я такий: це ж наші! <laughs> Вау! І от сьогодні я вперше прийшов послухати вживу.
Я бачила їхній коментар, про них коментар на сторінці в Інстаграм Девіда Бекхема. Це така щира гордість. Це супер, що вони розказують всьому світу про Україну, про український одяг, традиції і талант.
Але оскільки я про нього нічого не чула, і сьогодні в мене буде перше таке знайомство з їхньою творчістю, тому я в очікуванні прекрасного.
В цьому щось є. Ну, я ще сам не дуже так, тому що і вони так ще грали, знаєте, на одних барабанах, як так. От. А потім з часом, як бачимо, прогресували. І зараз я дуже мені подобається. Не через те, що там мій син грає, а просто воно мені подобається.
DakhaBrakha вважають одним з небагатьох українських гуртів, які справді стали відомими за кордоном. Вони почали гастрольну діяльність за кордоном ще з п'єси «Макбет», до якої написали музику. З нею вони поїхали до Великої Британії. А згодом почали їздити світом вже з концертною програмою. Жанр музики, з яким виступають DakhaBrakha, за кордоном заносять в когорту так званого World Music.
Якщо коротко і просто, це експерименти з фольклором. Це не автентична музика, хоча на фестивалях там World Music може бути хтось, хто співає автентику, чисту. Ясна річ, що Наша база – це український пісенний фольклор, це те, що ми знаємо найбільше, любимо найбільше, розуміємо найбільше. Але далі гратися з цим, експериментувати, брати щось те, що не притаманне українському фольклору. І в цьому наше таке творче життя.
Про те, як World Music стало популярним у світі та як український фольклор надійно вплівся в цю сцену за кордоном, ми вже говорили з Катериною Павленко. Якщо не бачили це відео, то ви знаєте, що подивитись далі. І підписатись на нас не забудьте.
Чи справді світ реально вертається зараз до того, що вони починають переоцінювати і шукати свій фольк? Ні.
Скажімо так, десь з 60-х років ХХ століття було дуже таке звернення до своїх джерел і до фольклору. Ті ж бітли там певний час з'їздили в Індію і там набралися всяких інструментів і натхнення, і творили щось таке. Для України це зараз супер актуально, мені здається. Декілька останніх виступів на Євробаченні навіть тому ж про це говорять. Це наша сила, в цьому наша унікальність.
За словами гурту, першим значним успіхом для них став виступ на фестивалі World Music WOMEX. Там їх помітив агент, який пізніше організував їм тури Південною Америкою, США, Канадою та Китаєм. За цей час DakhaBrakha виступили фактично на всіх континентах та в десятках країн світу, а нещодавно повернулися із туру Австралією та Новою Зеландією. Лише у США у період 2013-2024 року гурт провів 25 турів, і після нещодавних українських концертів вони знову відправляються туди.
3 рази на рік у нас великі тури в Сполучених Штатах. Є справжні там наші фанати, поціновувачі, які в певних містах нас чекають. Публіка супер емоційна, дуже класно сприймає. Постійно кажуть, я нічого не розумію, що ви співаєте, але я вас дуже люблю.
Чому резонує, як думаєш, в американців?
Ну, ми там трошки граємося в якийсь блюз десь, але сказати, що це є визначальним в тому, що нас добре сприймають, я не можу. Ну, вони, в принципі, відкриті до світу, вони готові сприймати це все, і вони вільні, вони себе постійно почувають ненапруженими. Якщо не брати до уваги вибори, то, в принципі, люди такі на релаксі.
Для них вони дуже цінують комфорт.
А навпаки, як я б ніколи не вернувся.
Найгірший варіант, ну, це Китай. Це совкова країна. Ми відчуваємо несвободу, ми відчуваємо затиснутість. Ми людина, яка за нами ходила і нас супроводжувала, хлопець, коли він нас загубив в якийсь момент, то він прибіг захеканий, червоний, ви десь зникли. Ну, тобто він мав би великі проблеми, якби ми десь там щось. Нам говорили, що от ось ми виступили, два концерти хороших, і от пропонують великий тур Китаєм. На що ми сказали:
Ні.
дякуємо. Набагато краще їздити вільним світом, виступати і спілкуватися з вільними людьми.
Дуже часто, коли говоримо про DakhaBrakha, можна зустріти стереотип, що українці оцінили їх тільки коли ті вистрілили за кордоном.
DakhaBrakha нікому нахуй не було потрібно, допоки не стринула з заходу.
Та чи справді це було так?
Я бачила різні інтерв'ю з вами, де в одному інтерв'ю так, ти говорив про те, що типу, ти не згоден із тим, що типу, про вас в Україні там не знали умовно чи щось такого.
Говорили, що DakhaBrakha, вона взагалі її не люблять в Україні, а слухають тільки за кордоном і таке інше. Ми завжди з цим боремось, кажемо, що це не так.
І бачила інше інтерв'ю, трохи давнє, 8 років тому, на Громадському.
Ви сказали, що для вас було такою майже несподіванкою, що вас не знають в Україні, правильно?
Ну да. Я казав, що нас ніхто не любить.
Ти навпаки, ти казав, що ви типу помітили, що от вас в Україні почали знати, коли ви там вистрілили на KEXP, коли ви почали там на BBC виступили і так далі. Так як взагалі?
А воно не суперечить один одному. Просто у нас своя нібито публіка, вона там з перших виступів з'явилася. Нібито. Виступи на KEXP, рекламний ролик Бекхема,
Бекхема,
саундтрек Фарго.
Фарго.
Це тільки, звичайно, це підвищує статус, да, колективу.
Ти вважаєш це стереотипом, що типу, українці дізнались про вас, коли ви вистрілили за кордоном, чи ні?
Воно просто звучить дуже, як це, однозначно. А це ж не однозначне твердження. Тобто значна кількість українців дізналась про нас, коли прийшла новина по телевізору там, чи по соцмережах. А значна частина українців знали нас дуже давно і поважали, і любили.
У якийсь час DakhaBrakha також стала частиною мему. Ну пам'ятаєте цю фразу, яка була всюди у 2022 році?
Доброго вечора, ми з України.
Цю фразу у вірусному треці про Басі Харді говорить Марко Галаневич. І ні, Марко не записував її спеціально. Це уривок із концерту гурту, а «Доброго вечора, ми з України» – це їхнє традиційне вітання.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, дорогі кияни і гості міста. Ми надзвичайно щасливі бути сьогодні з вами в такій залі, в такій кількості. Але почати ми б хотіли хвилиною мовчання пам'ять про всіх загиблих від рук російських окупантів. Дякуємо.
DakhaBrakha в Україні також асоціюють із розквітом популярності фольку та експериментів довкола нього. Нові фольк-гурти, які з'являються тут, порівнюють з ними, їх ставлять у приклад. А кожен приїзд DakhaBrakha в Україну супроводжується солдаутами.
Так сталося, що ми були одні з перших. Мені здається, що і тріо Маренич – це теж експерименти з фольклором, але які були просто дуже давно, і я вважаю їх теж вдалими.
В якийсь момент я почала відчувати, є типу якась конкретна бульбашка, яка звела вас у поняття не гурту, а типу феномену.
Ну, це погано. Я намагаюся завжди цей пафос збивати, наскільки я це можу. Бо ми звичайні люди, звичайні музиканти, які просто люблять те, чим вони займаються.
Відчували таке, що, типу, там, не знаю, коли ви приїжджаєте в Україну, до вас якось, типу, по-особливому відносяться?
До нас гарно відносяться. Ну, з одного боку, є люди, що супер класно відносяться, є люди, які просто ніколи не знали і не чули нас. Ці моменти не дають можливості, щоб дуже сильно там зірка запалала. У нас не так, що прямо от ти йдеш по вулиці, тебе там постійно просять автографи. Такого нема. Ну, тобто це якраз нормальний, комфортний рівень <laughs> впізнаваності.
Не впізнають без шапок. Тож, підсумовуючи, у чому проявляється культовість DakhaBrakha? Перше, DakhaBrakha є одним з найуспішніших українських гуртів за кордоном та є амбасадорами України у світі. Друге, їхня творчість запустила цілу низку процесів популяризації експериментів із фольком. В їхній основі унікальні українські народні пісні, частину з яких дівчата збирали під час фольклорних експедицій Україною. Додавши сюди вкраплення етніки з інших країн, блюз, соул та хіп-хоп, отримуємо унікальне звучання DakhaBrakha. DakhaBrakha – один з найкращих лайв-гуртів в Україні. Їхні концерти – це ті, після яких ти виходиш зі словами «це був найкращий досвід у моєму житті». І четверте, DakhaBrakha є частиною не лише культурних, а й політичних процесів в Україні. Вони виступали на Революції Гідності, волонтерять та постійно збирають гроші на ЗСУ.
Частина нашої команди приїхала сюди на базу фонду «Птахи». Ми формуємо такі аптечки для наших військових, щоб вони рятували їм життя.
Перший лот, який сьогодні буде розіграний, розігрується на збір на зарядні станції та як там, капканчик для дронів. Я забув за слово. Так, ну скажемо капканчик для дронів. 110 тисяч гривень! Дякуємо. 110 тисяч гривень, 5 продано.
Для нас інакше не могло бути, тому що це наша країна, це наша історія, це наші діти. Тому ти маєш робити все для того, щоб країна відбулась, країна вистояла, країна перемогла. Я пригадую, що перший раз, коли ми почали говорити про війну в Україні, спочатку це був 2014 рік, почалась Іловайська трагедія. І я не міг собі знайти місце, як взагалі виступати. Я чув про величезні втрати, я чув, ну це трагедія. Тоді я просто пішов в магазин, купив карти великі політичні. З іншої сторони було біле, і там можна було написати всякі Заклики і всякі, типу «Стоп Путін», «Стоп Вар», і про українських в'язнів, і таке інше. І це після концерту ми це все підняли, і публіка американська стояла. Це сприйняли дуже позитивно, оплесками і з підтримкою, і з солідарністю. І після того ми розуміли, що це важливий елемент того, щоб нас могли почути. Нас як колектив, а нас як націю. Звичайно, що більше почали говорити після повномасштабного вторгнення, тому що про це треба було вже кричати. Зараз багато за кордоном українців, і нам важливо і їх підтримувати. Важливо, щоб вони не втрачали зв'язок з батьківщиною. В ідеалі, щоб вони всі повернулися. В цьому теж ми хочемо посприяти. Тому зараз змінюємо постійно програму, знову шукаємо той самий баланс.
Між тим, щоб бути веселим і доносити меседж.
Ну, щоб веселими, щоб говорити про важливі речі, про страшні речі і давати надію. В ідеальному світі я б хотів би, щоб не було ніякої війни, але світ не ідеальний. І війна є, і війна несправедлива, війна з величезною кількістю жертв. В кожного з нас є той, хто захищає нашу землю зі зброєю в руках. І в багатьох із нас є ті, хто загинув, хто поранений, хто в полоні, хто зник безвісти. Це те, з чим ми живемо. Як можна цього не помічати, чи цього не бачити, чи закривати на це очі, я не знаю.
Я сів не в той літак.
І ми щасливі. Дякуємо вам. Тримаємося всі разом, купки. Тоді ми переможемо, ми переможемо обов'язково. Слава Україні!